Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про декілька речей у Вуві. Я про це хотів вже поговорити давно, і найперше, що ви позаду мене бачите, це новий вид фарму Ехо, який з'явився в нас з виходу Фролової, і тоді мені здалося це досить непоганим рішенням. Однак минув час, і я зрозумів, що це жахливе рішення для тих, хто горить грою, наприклад. Для мене це жахливе рішення, тому що я контент-мейкер, і мені треба зробити персонажа, одягнутого в перший день. А для тих, кому дуже подобається якийсь персонаж новий, він виходить, і ви не можете його одягнути в перший день, тому що навіть якщо ви накопичили ось ці вейвплейти, ви не можете їх витратити на новий сет і отримати його. Також у вас можуть бути накопичені ось ці скриньки, і їх ви також не можете витратити, тому що ці сети не входять у таку скриньку. Що ж, давайте про усе це поговоримо окремо, про кожну річ, яка мене трошки турбує останнім часом у Wuthering Waves. Погнали! Спочатку кілька слів про дійсно хороше. На початку гри я мав багато проблем з тим, що ресурсів у грі не вистачало. Таких ресурсів, як прокачка персонажа, експа, там далі прокачка персонажа талантів, це могли бути навіть для зброї, проблема їх теж не вистачало, щоб прокачувати зброю. І усе це накопичувалося і ускладнювалося десь на середніх етапах гри, поки персонажі були десь 70-го-80-го рівня. Однак зараз цих ресурсів така кількість, що я перші 5 батл пасів купив, і після цього батл пасів я більше не купував. Ось в мене Battle Pass зброя R5, і я більше жодних батл пасів тут не купував. В мене ресурсів більш ніж потрібно, тому що персонажів у мене багато, багато чотирьохзіркових, і я усіх їх прокачував. Як бачите, Мортефі, якого я не використовую, він 90-й, Сенхуа, ну 90 це зрозуміло, Юан У, якого я вже не використовую, однак він у мене 90-й. Далі ще нещодавно я монахиню докачав до 90-го, однак я не певен, що буду взагалі її використовувати.
I like this.
Якоїсь зручної ротації за неї я не знайшов, щоб комбінувати її з Юно.
While the moon cycles,
Ну, використовувати монахиню як саппорта під Юно.
while the moon cycles, I wonder if I should practice my more way.
З Сенхуа в мене завжди кращі результати, навіть попри те, що ротація настільки коротка, що мені доводиться робити ще додаткові атаки за Юно, які значно менш дамажні.
Like this. While the moon I am Melianka.
Однак, попри це, через те, що монахині дуже незручна, ну принаймні, я не знайшов гарної і комфортної ротації для себе, крім як double intro в неї.
I'll do my best.
Тобто, якщо я роблю інтро в неї, наприклад, з Веріни і з Юно, тобто подвійне, то мені концерту вистачає досить комфортно і швидко накопичити. Однак, якщо я беру туди Шоркіпера, в яку хочеться свапатися з Юно, щоб дати її інтро, в мене виходить тільки одне інтро на монахині, тому я її так і не використовую тепер.
Understood. I'm here to serve your will. I'll do my best.
Ще в мене є бажання прокачати Зависло щось? Так, в мене часто, до речі, після виходу Цююаня там було якесь маленьке оновлення, і воно призвело до того, що в мене дуже часто почало все фрізити ось таким чином, десь секунд на 10, а потім гра продовжується. Персонаж у мене через це не помирав, тому що, я так розумію, бій у грі теж чомусь зупиняється і продовжується, коли гра відновлюється. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це якісь проблеми в мене з інтернетом, однак в інших іграх такого немає, і розривів в зв'язку теж немає, тому я не знаю, що це. Сподіваюся, в наступному патчі це вони виправлять. Тож, як бачите, персонажів 90-го рівня з 90-ми зброями у мене більш ніж багато, однак, тим не менш, це на базових ресурсах, тому, ну, цілком круто. З ресурсами тепер у грі все більш ніж чудово. Однак, є трошки інша проблема, пов'язана з ресурсами. Це те, що тепер нема куди зливати вейвплейти. Розумієте, в мене така ситуація, що я накопичую ось ресурси для прокачки талантів на персонажів наперед, тому що от реально мені нема куди зливати вейвплейти дуже часто. Особливо, коли це подвійні нагороди, то мені хочеться використати їх, і я зливаю вейвплейти, як бачите, в ресурси на персонажів, яких в мене немає. Однак, коли персонаж виходить, я можу його миттєво прокачати, навіть якщо я не планував його вибивати, як це було, наприклад, з Юно. Тоді я, до речі, сказав, що я вибив її, тому що мені останнім часом немає кого прокачувати, нема куди зливати вейвплейти, і я вибив Юно. Ага, я прокачав її в той самий день повністю, і навіть усі ехо прокачав, і більше, здається, їх не заміняв.
Коротше, не спрацювало, не спрацювало. Добре, і з одного боку це навіть корисно, тому що я можу, наприклад, не заходити якийсь день у гру, тому що все одно нема куди зливати вейвплейти, то можна просто якийсь день пропустити і нехай та смола горить, накопичується у ось цю зелений вейвплейт. Він накопичується вдвічі повільніше, однак вона не знищується повністю, тому не зливати якийсь один чи два дні більш ніж раціонально тепер у Wuthering Waves. Однак, навіть попри це, як бачите, в мене більше ресурсів, ніж мені взагалі коли-небудь, скоріш за все, знадобиться. З одного боку, це класно, тому що якби я, наприклад, донатив і крутив би багато-багато персонажів, тобто в мене були б абсолютно усі персонажі у грі, наприклад, скоріш за все, цих ресурсів мені якраз би вистачило, щоб одягнути абсолютно кожного персонажа. І це, звісно, класно для тих, хто донатить. Однак для мене не те, щоб я кудись взагалі міг ці ресурси подіти. Добре, інша проблема. Оверкап ресурсів, тобто те, що мені все одно кудись вже треба зливати вейвплейти. Якщо ми подивимося на мої ехо, то тут вже майже, близько до капа. І якщо ми подивимося далі, то це усі заблоковані ехо. Мені доведеться зараз щось робити, перевіряти усі ці ехо, можливо, щось з них мені не знадобиться, і розблоковувати, і перекрафчувати, тому що в мене вже не вистачає місця для цього. Бо якщо ви фармите точки з оцими ехо 36, то ви накопичуєте ехо. Однак ви не накопичуєте тюнери та туби для прокачки експу, тому вам все одно доводиться ходити на ехо. Так, спочатку мені це здалося гарним, тому що в нас є ось це місце, куди можна сходити, отримати наші туби, тюнери і плюс до цього скриньку з ехо, яку можна відкрити потім. Так, якщо ви граєте лише у Вуву і у вас достатньо часу щодня ходити туди, тоді, звісно, ви можете цим займатися. Однак, як бачили, в мене 800 цих коробочок, і мені вже остогидло туди ходити, тому що, по-перше, це не цікаво, вже не цікаво. По-друге, це займає більше часу, ніж мені хотілося б.
І по-третє, коли ви зливаєте ресурси там, вам потрібно щось про щось думати, кудись бігти, щось натискати, якісь кнопки читати і таке інше. Коли я зливаю смолу, я хочу це робити на автоматі, ні про що не замислюючись. Тобто максимум це побитися з якимись супротивниками і все. І щоб одразу вона злилася. Тому що ця частка гри має займати найменшу кількість часу, бо вона найменше задоволення, власне, приносить. Жодного. Якщо подивитися на таку гру, як Honkai Star Rail, там зробили досить багато змін у відношенні зливу смоли. І зараз ще кілька нових вийшло. І там зараз це робити приблизно так. Ти виставив собі всю смолу злити, натиснув кнопку, і воно там саме автоматично зливає тобі всю смолу. Так, це все одно займає час, тому якщо ви граєте на мобільному, то це займає час і жере батарею вашого смартфону. Однак на ПК я це запустив і пішов зливати смолу, наприклад, в Геншин чи у Вуву, де немає автобою. І у Вуві треба зробити те саме, щоб ти принаймні міг одразу засмолити абсолютно всю смолу. Якщо це буде так, тобто тут ми дійдемо до четвертої кімнати, вб'ємо боса і одразу зіллємо усю смолу, то, власне, один раз на день мені це зробити буде, мабуть, не ліньки. Однак двічі йти до четвертої кімнати мені вже не хочеться. Тому зараз я вирішив, що в мене досить погане ось це ехо. Так, ви скажете, що воно хороше, ну, власне, так, воно хороше. Однак, куди ж же треба зливати вейвплейти? Тому я зливаю її в цей сет. Поки що в мене гарної альтернативи немає, тому що трійка в мене аж надто хороша, і її я не зможу замінити, ну, навряд зможу. Щодо його сигнатурного сету, який, я так розумію, мені доведеться замінити, тому що якщо я йому куплю ще два сіквенси, то він буде кращим як main DD, а цей сет для main DD варіації персонажа він програє. Однак, щодо цього сету, так, в нас тут є три точки з фармом цих нових ехо, однак, чому я про це заговорив саме зараз і чому це стало настільки важливо поговорити про ці ехо?
Тому що в нас вийшов цей сет і вийшла Галбрена. Для Галбрени потрібна трійка, яка не фармиться в цій точці. Як ви могли зробити точку з сетом для персонажа, коли в main Echo для неї потрібно поставити ось цього динозавра? Ну як ви могли це зробити? Я не розумію. Поясніть мені. Ну серйозно, я не розумію. Як вони могли це зробити? Як бачите, я скористався трюком, не одразу я до цього додумався, і я вибачаюся перед вами. Так, я мав би про це сказати у відео про Галбрену, і мені писали коментарі, і я в коментарях це відповідав, що варто походити на сет для лупи, тому що в її сеті може випасти цей динозавр. Після появи цього динозавра в грі він додався у сет лупи також. Тому, фармлячи сет на неї, є шанс вибити динозавра, і саме звідти я його собі зробив. Звісно, мені не випав він в Fusion, він випав мені якогось іншого мейнстату, і я його у Fusion перекрафтив. Однак, як бачите, з цього сету в мене немає динозавра, тому що я забив фармити його у світі, у тій точці я його все одно не можу отримати, ну і, власне, вийшло, що вийшло. Так, я зміг зібрати досить хороший сет на Галбрену, однак в багатьох велетенські проблеми з збіркою цього персонажа були на початку патчу. Так, зараз, можливо, ви вже нафармили це ехо, однак якби це ехо не було додане в сет лупи, цілком можливо, що я б досі бігав без цього ехо. Або там воно було в мене не double критове, а лише з одним критовим параметром. Я не знаю, чому вони не додали це ехо сюди, в мене немає відповіді на це питання. Однак це жахливий прецедент, і я боюся, що в майбутньому ми цілком можемо отримати те саме. Звісно, в нас є тепер оці замінювачі мейнстату ехо, однак, як бачите, спочатку я їх взагалі не використовував, але з виходом Галбрени та виходом Цююаня я просто почав їх спалювати. І не лише на Галбрену, а й на Цююаня. І зараз я поясню чому, бо є ще одна проблема, яка мене трішки бісить. Отже, в нас є деякі четвірки, з яких можуть упасти не лише ехо для одного сету, а й ехо для іншого сету. Так, це не лише Фенріко, є ще й інші. Однак Фенріко, сам fight з Фенріко досить довгий, неприємний, і зараз вони багатьох босів, з яких треба фармити ехо, роблять неприємними. Все почалося з Гекати, однак зараз вже багато таких. Фенріко один з них, і з нього падає ехо як для сету на Фролову, так і для сету на Цююаня. І в мене траплялися ситуації, що з 15 гарантованих ехо на тиждень 12 падало з сету на Фролову і 3 всього-навсього з сету на Цююаня. Так як цей fight ще й досить довгий і неприємний, то в мене просто... Ну, добре, дупа в мене не горіла, однак я просто забив, тому зараз в мене в Цююаня наступне ехо, зараз я вам покажу. Воно непогане, тому що тут у нас є і атака, і heavy attack damage бонус, і відновлення, і в нього в мене є перший sequence, тому, власне, я можу собі дозволити не мати критового параметру там, однак все одно мені хочеться 100% крит-шансу, і мені хочеться піймати тут крит-шанс ще замість heavy атаки чи атаки. Я не знаю, що робити з цим ехо. На цьому тижні я, до речі, поки не ходив на Фенріко, тому варто сходити буде і подивитися, можливо, щось мені з нього таки цього разу випаде. Однак я зливаю туди абсолютно більшість модифікаторів, я, мабуть, злив саме на ехо Фенріко для Цююаня. Я не кажу, що ця система з цими полями погана тема, тому що якщо у вас, наприклад, не підготовлені ресурси для якогось персонажа, ви можете ходити, наприклад, на ці точки, підфармлювати ехо для якогось персонажа, який зараз є в банері, і ви будете його крутити, але трішки пізніше, наприклад, у вас не вистачає круток, ви можете одразу готуватися до нього, не витрачаючи вейвплейти. Це гарно, це плюс, суттєвий плюс. І вейвплейти в цей момент зливати або на якогось боса, фармлячи його, або ж зливати на ресурси для скілів. Тож для певних людей, мабуть, це добра штука, ось ці точки. До речі, варто сказати, що якщо ви з'їсте їжу, яка збільшує шанс отримання ехо, яка тут вона? Ось ця. От, вона збільшує шанс дропу ехо, то воно працює і на ці точки також. Однак крафтити цю їжу досить дорого, тому я забив на це. Ну і власне в мене ехо загалом вистачало. На мою думку, їх можна їсти в тих ситуаціях, коли, наприклад, це перший день патчу, і ви хочете забустити, наприклад, отримати трішки більше ехо. Я не гарантую, що ви обов'язково отримаєте більше ехо, тому що це рандом, однак вірогідність буде, що ви отримаєте, наприклад, не 8 ехо, а 11 ехо з такої точки. Чи існує рішення даної проблеми? Одне з рішень не надто й складне. Можна зробити так, що це поле можна оновлювати, наприклад, за 120 вейвплейту. Якщо подумати, то зі звичайного місця з фарму ехо, якщо витратити 120 вейвплейту, ви отримаєте 8 ехо. Тут, витративши 120 вейвплейтів, ви можете отримати до 12-13 ехо, якщо з'їсти їжу. Однак в цьому місці ви не отримаєте ресурсів на прокачку цих ехо. Тому це буде з одного боку в мінус по ресурсах, тому що це буде значно менш вигідно. Однак це принаймні дасть можливість в перший день злити трішки заощаджених вейвплейтів для отримання цих ехо, щоб було що прокачувати. Тому що, як ви бачите, накопичувати ресурси для прокачки цих ехо не складно. Другу проблему, на мою думку, вирішити ще простіше. Треба зробити просто на босі якийсь вибір. Тобто перед тим, як ти туди заходиш, наприклад, якщо це бос, що знаходиться у кімнаті, це взагалі не складно. Ти заходиш туди і обираєш, яке саме ехо з двох сетів ти будеш з нього отримувати. Це було більш ніж адекватно, тому що через це деякі сети ну реально складно збирати. І я не бачу причини, чому це має бути в грі. Добре, трішки потеревенили, і я хочу вам зробити анонсик маленький. Наступне відео буде на тему битви гач. Тобто я планую певним чином порівняти усі три гачі, в які граю, і подивимося, хто з них переможе. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!